Я вас вітаю на кухні. Дякую, що зайшли до мене в гості. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачні тістечка із черствої паски. Свято минуло, але я в цьому році стільки пасок напекла, що мої хлопці не поїли їх, насушила сухарів. Але і сухарі лишилися. Ну що, будемо фантазувати сьогодні. Такі тістечка також можна приготувати з черствого кексу. Якщо ж у вас немає ні черствої паски, ні черствого кексу, купіть звичайне пісочне печиво, теж буде смачно. Також я взяла ще горіхи і підсушую їх на сковорідці. Вони тоді будуть ароматніші і смачніші. І паску, і горіхи треба подрібнити до стану крихти. Я перекручую на звичайну ручну м'ясорубку. Пропорції у мене довільні, нічого не зважую. Оце скільки вийшло. Горіхів, звичайно, менше, а паски більше. Трошки паски відсиплю, крихти з паски. Відсиплю, ну, ложки три візьму, не знаю. Мало, багато. Отак, навіть чотири. Так, відставлю поки крихту, а е, горіхи із крихтою паски перемішаю ретельно. Ще я взяла півлітрову баночку відвареної згущенки, а також ще я взяла сто грам вершкового масла, масло кімнатної температури. Спочатку перебиваю міксером масло, а потім потроху додаю згущенку. Згущенку додаю не всю, трошки лишила ще. Ну, на дні в банки там, може, ложки дві-три лишилося. До перебитої згущенки з маслом додаю нашу крихту, додаю поступово. Частину додала, перемішала, знов додаю частину, перемішую. І так дивлюся по консистенції, щоб не дуже круте було наше тісто і не рідке. Хочу уточнити, у мене не просто черства паска, у мене сухарі з паски. До крихти, яку я відсипала, додаю дві столові ложки какао. Какао додавайте смачне, яке ви любите. З підготовленої маси буду виробляти такі кульки. Тепер наші тістечка кульки обвалюю в крихті з какао.
От таких дванадцять тістечок у мене вийшло. По ідеї, це повинні бути тістечка картопля, але у мене більш схожі на котлети, а не на картоплю. Але це не принципово, головне, щоб смачно було. Запах. М-м-м. Я трошки скуштую. Ну не можу я не скуштувати таку смакоту. М-м, як же це смачно. Та ще з зеленим чаєм, з лимоном. М-м. Це дуже смачно. І навіть мої хлопці оцінили, сказали, що це смачно. А готується з чого? Та з того, що у вас є вдома. Якщо не лишилося в цьому році черствої паски, на наступний рік напечіть багато, щоб тістечка ще зробили. Дякую, що були разом зі мною. До нових зустрічей. На все добре. Готуйте, смакуйте, будьте здорові!